За понад 5 місяців війни чимало миколаївців стали волонтерами. Знімальна група телеканалу «МАРТ» поспілкувалася з українською молоддю, яка з перших днів повномасштабного російського вторгнення працює на гуманітарному фронті.
Повномасштабне російське вторгнення активізувало чимало українців і змотивувало допомагати військовим та цивільним. Активна молодь теж долучається до волонтерського руху, аби бути корисною для свого міста та держави. Завдяки самоорганізації багатьох гуманітарних штабів та волонтерських центрів кожен охочий може обрати свій фронт роботи. Волонтер Юрій Степанець у перші дні війни створив телеграм-канал «Миколаїв Хелп» для комунікації з колегами та людьми, які потребують допомоги, аби ніхто з нужденних не залишився поза увагою.
Я просто дуже багато бачив, що в Facebook багато репостів, там хтось намагається когось знайти. Я кажу, давайте якось акумулюємо ці наші сили для того, щоб люди змогли в одному якомусь інформаційному ресурсі побачити, що, де, як знаходиться. І потім уже я в закріплених робив дуже багато посилань на то, як люди за кордону можуть допомогти Миколаєву, тобто були координати людей, були координати, де можна допомогу отримати, куди її можна привезти. Також були запити від територіальної оборони, Збройних сил України для того, що їм потрібно те чи інше снаряддя, там, як амуніція і так далі. Тобто завдяки тим знайомствам, які були довоєнні, вдалося скоординувати ці зусилля.
Студентка Вікторія почала волонтерити на початку березня. Дівчина розповідає, не могла довго залишатися осторонь подій, які відбувалися у рідному місті та Україні. Сьогодні вона формує і видає гуманітарну допомогу.
Я керівник складу, я відповідаю за те, щоб були зібрані пайки, надходила гуманітарна допомога, вона роздавалася людям своєчасно та як потрібно. Абсолютно всі люди, інваліди, пенсіонери, безробітні, просто молоді люди, яким потрібна допомога. Навіть ті, хто має роботу, також можуть до нас звернутися.
Допомагати тим, хто цього потребує, в найскладніші дні протистояння з ворогом – це обов'язок кожного свідомого громадянина, вважає Раміль Агабеков. За майже 6 місяців війни об'єм його волонтерської роботи став чималим – від доставки питної води миколаївцям до забезпечення військових необхідним обладнанням.
Ми привезли більше 10 фур гуманітарної допомоги в Миколаїв, привезли кислородну станцію велику в наше місто та нашу область разом з облздравом. Також ми працюємо над тим, що вся моя команда зараз займається роздачею гуманітарної допомоги по місту Миколаєві. Також допомагаємо нашим військовим. Одним там хлопцям ми купили автомобіль, подарували. Також ми працюємо над тим, щоб в них по їх потребам було все, що їм потрібно.
Допомога військовим нині є одним з провідних напрямів роботи волонтерів. Щоб бити ворога якомога точніше та ефективніше, українським захисникам треба якісна амуніція. Волонтер Максим Колєсніков визнає, військове обладнання дороге, однак вкрай потрібне.
Дуже багато моїх знайомих вже і в ТРО, і у ВСУ, і Ну, їм, я розумію, що їм потрібна допомога, вони теж пишуть, просять, і, ну, я дуже хочу їм якось допомогти. Потрібно організовувати ці збори, це такий процес довготривалий, це не теж люди скидують гроші, але ж, ну, всі ми розуміємо, що з грошима у всіх зараз біда, і кожен, хто може, хто 100 гривень, хто 10, хто 20, і отак ми поступово збираємо і щось отаке робимо, що закупляємо таку.
Хлопці та дівчата з Миколаєва, які волонтерять щодня, стверджують, готові працювати в тилу стільки, скільки треба, а після перемоги планують долучитися до відбудови міста. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «МАРТ» для єНовин.